Вітаємо! Про відповідальність піде мова сьогодні у випуску Ситуаційного центру муніципальної варти, бо це запорука законослухняності, а отже не вчинення правопорушень. Найгірше, що останнім часом такі протиправні дії вчиняються неповнолітніми хлопчиками віком 13-14 років. Остання така історія сталася днями. Пізній вечір мешканці будинка по вулиці Перемоги, 19 забили на сполох. Діти ламають двері в підвал. Черговий гарячої лінії 068 861 49 48 прийняв виклик. Прибувши на місце, інспектори встигли затримати одного з порушників і кинути біля під'їзду знаряддя – лом, що доводить, що дії були спланованими. Хлопчина, жалкуючи про скоєне, розповів, з ким був, тому разом з ним та мешканцями даного будинку навідались до матері втікача.
Я только что за ними троими бежал. Вот жильцы дома.
Чей подвал?
Могут писать заявление.
Мати телефонує сину, а у відповідь тиша. Набираємо з номера товариша. І тут без коментарів.
Даник, что за фигня?
Яка?
Яка? Какие там подвалы открываете?
Мы ничего не делали.
Что ничего не делали?
Подожди, повиси на линии. Не, да, говори.
Что такое? Тут и милиция, и жильцы дома.
Схоже, на тому кінці дроту пригода продовжувалась, та винуватці прикинулися невинними.
Жильцы дома будут писать заявление, у твоего родители твои будут проблемы. Если ты не хочешь, чтобы были проблемы, приди сюда.
Да я боюсь приходить.
Да приди, Даник.
Да я манал, ты шо?
Довго, звісно, розповідати, та після всього цей хлопчина, відкрито погрожуючи, звернувся до товариша, який втекти не встиг.
Я тебя найду, я тебя
Сколько свидетелей? Переходной возраст. Даник,
Ты на громкой связи.
Ты на громкой связи, все тебя слышат, ты понимаешь?
Гадаю, після почутого справа повинна бути взята на розгляд поліції за вчинення протиправних дій і ювенальною превенцією, так як це неповнолітні. І знову ж залучити школу і батьків, бо така погана статистика набирає поширення, і це згубний шлях для молодого покоління. Батькам не слід забувати, що за життя та здоров'я дитини перш за все відповідальність на них. І ось живий приклад. Патрулюючи пізно ввечері близько 12-ї ночі, патрульні разом з представником ювенальної поліції зупинили хлопчаків, які рухались темним містом одні. Пояснили, батько йде позаду.
Батько?
Да.
Да?
Да.
Да.
Точно?
А документи є якісь? У вас ще є час добратися додому.
Ні, головне, що діти йдуть з родителями, розумієте?
Ну.
З батьком. Діти бігали. Я думала, що вони самі біжуть. Для цього ми прийшли з вами, щоб поспілкуватися.
Ну, я ж
Діти ваші, ваші.
По-простому це інспектор по дітям.
Не менше безвідповідальність батьків залишати своїх дітей без нагляду. Ось так, наприклад, на березі лиману, вкритому ненадійною кригою.
Дуже багато людей, всі відпочивають.
Розуміємо, що не дивлячись ні на що, зимовим розвагам бути, та тільки ж не такою ціною. Ось випадкова фіксація нещасного випадку на нашому лимані. Буквально 5 секунд і хлопчина в воді. А можна ж було просто насолодитись природою, погодувати лебедів і провести час безпечно і з повною відповідальністю. У випадках розпивання алкоголю в громадських місцях і перебування в такому стані повна відповідальність таких осіб.
Сел, лег.
Не надо прилегать, піднімаємося і йдемо домой. Давайте, я поможу.
Нет, нет, домой это опасно.
Не, не опасно. Опасно тут сидеть сейчас на земле.
І воно дійсно так, тому, турбуючись про громадянина, допомогли дістатись додому. Така картина не дала пройти повз мешканцям будинку. Муніципали діяли без вагань.
Молодий чоловік. Ох, ё-моё, то тут надо ему скоро.
Швидка на місці.
Чоловіка веземо до лікарні.
Людина в безпеці в руках медиків. Добру справу зроблено. З повною відповідальністю і бажанням виконати свій обов'язок перед громадою наші вартові виходять в патруль.
Доброго вечора. Муніципальна варта знаходиться на перехресті вулиця Шевченка та Олімпійська. Все спокійно, без порушень.
В сквері напроти АТБ, район тіра. Порушень не зафіксовано.
Находимся на ЖД вокзале. Все тихо, спокойно. Лиц, нарушивших комендантский час, не выявлено.
З настанням комендантської години відповідальність за безпеку міста зростає. Автопатруль в дії.
На улице Чемдишина. Все тихо, спокойно.
Такий об'їзд вулиць міста триває упродовж всієї ночі, аби охопити більше і зреагувати швидше.
На 2:30 ночі продовжуємо працювати. Перевірили мікрорайон Радгоспу, Переможна, четверту школу. Зараз вже їдемо по вулиці Ізмаїльській в сторону центру міста.
А в центрі без зустрічних порушників комендантської години не обходиться.
Добрий вечір, хлопці. Муніципальна варта, комендантський патруль. Так, документи.
Не, они идут к нам все-таки комендантский час, что им гулять туда-сюда.
І то правда, та краще було б про це подумати завчасно.
Не порушуйте комендантську годину.
До побачення, гарного вечора.
Розуміння того, що ваші дії є порушенням вимог, вже добре. А отже, наша робота має результати.
Я розумію, що я зробив неправильно, що вийшов після комендантської години. Більш такого не повториться за мною.
Кожне порушення комендантської години – це обов'язкова перевірка документів.
Ми перевіримо, якщо все нормально, йдете додому. Але старайтесь до 12 години ночі вирішувати всі свої справи.
Причина запізнення цієї пари ну вже настільки банальна.
Просто такси уже не работало, мы шли от друзей.
Я розумію, але потрібно розраховувати на свій час.
І так вже добре погуляли, що жінка про вік чоловіка забула.
Мы 35, 37 уже, наверное. Я уже запуталась.
А це запитання викликає лише подив.
Чого ви нас зупинили?
Вас?
Так.
Тому що комендантська година.
Порушили комендантську годину.
Так. Після 12 вже комендантська година розпочинається.
Ви повинні знаходитись вдома.
Невже є ще ті, хто не розуміє, що в період комендантської години ходити містом без дозвільних документів, спеціальних перепусток заборонено? І жодна з причин тут не є виправданням. 3 роки повторюємо і наголошуємо на цьому. А ви про якесь таксі.
Не было такси, никто не брал.
І це ваша власна безвідповідальність. Муніципальна варта діє з повагою і турботою до кожного, аби забезпечити спільну безпеку. Ми на варті вашого спокою.